Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Замість зали – ганок Палацу культури. Військовий Юрій Городецький провів концерт в Южному. 29 березня фіналіст «Голосу країни» виступав, аби зібрати гроші для 28-ї бригади. Концерт мав проходити в малій залі Палацу культури «Дружба». Юрій Городецький із звукорежисерами відпрацьовували виконання. Та за 4 хвилини до початку заходу залунала сирена. Співак разом із волонтерами прийняли оперативне рішення, що концерт відбутися має, хоча б на вулиці.
Настрій зовсім не зіпсований, але навіть незважаючи на повітряні тривоги, все вийшло дуже круто. І люди мене підтримали, і я приїхав сюди, щоб дати якогось натхнення людям. І я його дав. Хто захотів, той завітав. Мені дуже приємно, що зібралася така кількість людей. І я думаю, що в мене все вийшло. Тобто, незважаючи, було це в залі під апаратуру чи просто під Bluetooth-колонку. В основному всі мої відео я починав з Bluetooth-колонки. Та я і далі продовжую зараз під Bluetooth-колонку. Для мене це не є чимось новим. Тому я дуже задоволений.
Поступово на ганок палацу почали підходити все більше людей. На кожну композицію аудиторія реагувала вдячністю та бурхливими оплесками.
Враження надзвичайні, звичайно, що любимо, переживаємо за наших захисників, бажаємо швидкого миру, швидкої перемоги над цим таким злом страшним. Серце болить і душа наша з ними. Хай Господь хранить нашу землю, наших воїнів, їхніх рідних. Це велика-превелика біль. Тому слава Україні і слава таким героям, яких захищають. Та, ми раді були сьогодні зустрічі такої. Переживали тільки за нашого Юрія, щоб він не змерз. Нам все подобається.
Дуже гарно вийшло, і я просто полюбляю концерти, коли воєнні співають. Це вражає. Я просто знала, що із-за тривоги можуть вигнати, але мені здавалося, що вони не розслабляться і будуть співати все одно на вулиці. Мені здається, що не треба здаватися, треба брати себе в руки і співати, коли є можливість.
Мета концерту Юрія Городецького – збір коштів для 28-ї окремої механізованої бригади. В ній несе службу Юрій. Співак проведе найближчими днями тур Одещиною.
Я збираю кошти на комплектуючі для наших дронів. Комплектуючі заключаються в тому, що ми збираємо на підсилювачі сигналу, на кабелі, на різні штекера, те, що, наприклад, те, чим нас не можуть не забезпечити. Те, що кожен боєць зараз, сидячи в бліндажі, в окопі, він купляє все за свій кошт. Тобто ми намагаємося, моє командування дає мені можливість для того, щоб я їхав у відпустку, робив такі невеличкі благодійні концерти, збирав ті кошти, щоб можна було закупити певну кількість цих Посилювачів. Щоб ви розуміли, ці посилювачі, наскільки вони є невід'ємною частиною. Посилювач відповідає за те, щоб цей дрон летів далі, бачив якісніше, тобто, щоб його функції збільшувались. Тобто, якщо він літає далі, бачить якісніше, значить, ми його можемо зберегти. А ці підсилювачі, кабелі, вони дуже швидко виходять зі строю, так як обстрілів на передовій дуже багато.
Вуличний концерт Юрія Городецького тривав близько 40 хвилин. Завершився захід фотосесією. Підтримати 28-му бригаду можна, перерахувавши кошти на картку 53 75 41 12 12 89 31 06.